Так, друзі, всім привіт! Сьогодні піде мова про Mercedes CLA. За кадром Олег, як завжди, так, думаю, по голосу мене впізнали. І маю таку можливість сьогодні зняти для вас це відео. Трошки поспіхом знімаю, тому що цей автомобіль вже завтра забере новий власник, тому я вирішив все ж таки зробити контент для YouTube і швиденько для вас зняти тест-драйв. Тест-драйв, до речі, я зняв ще вчора, а зараз такий коротенький огляд знімемо по автомобілю, розкажу вам якісь відомості по машинці, що вона собою являє, що це за апарат і який в нього характер. Оце саме основне, що я хочу вам передати, що я хочу вам розказати. Друзі, значить, Mercedes CLA 2015 рік, це модифікація CLA 250, так. Це означає, що в нас під капотом знаходиться 2-літровий турбобензиновий мотор на 211 кінських сил. І це все спарено з семиступеневою роботизованою коробкою 7G DCT. Так, це є робот з подвійним зчепленням, аналог мокрої DSG. І про неї ми вже поговоримо під час самого тест-драйву, про це, як вона працює і так далі. Звичайно, що у нас повний привід 4matic, повний привід реалізований з допомогою багатодискової муфти, тобто так, і відповідно розподіляється в залежності від потреби, так момент розподіляється між передньою і задньою віссю. Перше, на що хочу звернути увагу, це є, звичайно ж, кліренс автомобіля. Тобто кліренс у нас реально надзвичайно маленький, тобто ближче я просто, щоб вам показав. Ну, не знаю, губа передня ще більш-менш. Але що робиться з-під низу, на жаль, не можу показати вам. Там знаходиться металевий захист, який був достановлений після покупки автомобіля, без нього прям ніяк. І він ще додатково з'їв десь приблизно 1 см кліренсу. По відчуттях там сантиметрів 12, не більше, найнижча точка ось тут якраз біля порогу, якщо ви можете побачити. Друзі, уточню, що саме цей автомобіль особисто я пригнав з США, приганявся він під продаж, але останній період на ньому їздила моя дружина, каже, автомобіль вже проданий. Це ніяке не продажне відео, це просто огляд автомобіля по можливості, скажімо так, для мого портфоліо для YouTube. Тобто це таке для колекції автомобілів, які я оглядав, які я експлуатував особисто і про які я можу щось вам розказати, про які я можу з вами ділитися.
Так, друзі, давайте заглянемо в салон. Так, нагадую, у нас безключовий доступ доступний на всіх чотирьох дверках. Закрити нажимаєте ось тут, відкрити просто ложите руку на ручку. По салону. Салон, ну, безперечно, тут все пахне хіба якістю, нема до чого придертися, це видно, автомобіль повністю з'їдається очима, тобто все стильно, красиво, особливо жінкам це буде дуже сильно до вподоби. Щодо якості матеріалів, тобто, ну, почнемо, наприклад, з дверних карт. Дверні карти. Згори пластик повністю м'який, знизу він повністю м'який, там всередині бархатка, тут алюмінієва вставка, це вона така холодна, це 100% алюміній. Тобто на дверях у нас все обшито шкірою. Електрорегулювання сидінь знаходиться на дверній карті, пам'ять сидінь знаходиться ось тут 3 ступеня. Відкривання багажника, електрорегулювання дзеркал, дефлектори обдуву цікавої X-подібної форми. Не скажу, що вони досить практичні, тому що як би ви не направляли їх, все одно, ну, воно якось на вас починає дути. Тобто просто їх можна ось так закрити, ось так відкрити. Сидіння виконане повністю шкірою, але це все ж таки, мабуть, що шкір замінник. Я не думаю, що це натуральна шкіра, але по якості теж досить хороша. Є регулювання для ніг, висувається ще сидіння ось так. Ну і нагадую, автомобіль проїхав 51 тисячу кілометрів. І автомобіль 2015 року. По сидіннях жодного зносу у нас немає. Увечері у нас ще є класна атмосферна підсвітка, ось тут в підголовниках спереді і підголовниках ззаді. Там все підсвічується таким жовтуватим, гарним, приємним, теплим кольором. Центральна панель у нас виконана повністю з м'якого пластику, тут теж зауважень нема, нічого не скрипить, не люфтить. Бачите, все монолітне. Ну і зауважень до цього нема. Тут твердий пластик, тут якийсь напівм'який, ну, тобто якось так воно реалізовано. До речі, за цю вставку дерев'яну потрібно доплатити. Покупець в Америці платив за автомобіль, він за нього заплатив 41 тисячу доларів з додатковими опціями. 41 тисячу доларів коштував салону цей автомобіль. За цю вставку вона заплатила 350 доларів. За цю просто пластико-дерев'яну вставочку. Зараз покажу вам інтерфейс мультимедії. Все керується джойстиком, у нас немає ніякого сенсору. Тобто, ну і ось тут вже переходимо. Навігація, радіо, автомобіль. Всі налаштування ось тут. Ніби тут все зрозуміло. Переходимо, припустимо, ми в таку, як от автомобіль. Заходите сюди. Установки автомобіля, Dynamic Selection. Коротше, дуже багато різних підпунктів, які треба щось заходити. Там заходиш в один, потім ще один. Установки автомобіля. Тепер переходимо в це меню. Тут є телефон, автомобіль, отак, отак, отак. Тут ще знизу щось написано, тут ще посередині щось є. Коротше, дуже непросто розібратись і привикнути до самого інтерфейсу мультимедійки, до керування ним. Річ, за яку я зараз буду сварити Mercedes, навіщо давати ось цей калькулятор? Це є якась, не знаю, противна хрінь. Ну, мені це не подобається. Це пахне Мерседесами з 2000-х. Ну, це вже можна забрати. Заберіть це звідси. Оце все заберіть просто звідси. Лишіть Оцей блок і залишіть пару кнопочок ось тут. Все, оце все тупо не потрібно, тому що це можна якось реалізувати по-інакшому. Друзі, музика в нас Harman Kardon. Я її похвалити прям сильно не можу, тому що грає вона дуже так собі посередньо. Я очікував від неї значно більшого, значно кращого. Коротше, хто послухає, той зрозуміє, про що я говорю. В принципі, басує непогано, частота звуку непогана, але треба знаходити гарні композиції з гарною якістю, тобто слухати або Spotify, або Apple Music, тобто там, де музика є хорошої якості, бо в загальному музика звучить так собі посередньо, прям дуже. Друзі, і, мабуть, вас ще буде цікавити посадка в цьому автомобілі. От я вам просто показую, як сидіння відрегульоване вже під мене, тобто в мене над головою от ще стільки місця. Тобто на голову мені нічого не тисне. Посадка є така спортивна, низька, тобто керма мені теж вильота хватає, сидіння такі ковші, типу, теж спортивні. Фактично розміщаюся я досить зручно, досить комфортно. Подушечки мені теж хватає, я ще її можу ось так висунути. Кажу, проїхав я не одну сотню кілометрів на цьому автомобілі, і претензії в мене до нього є. Але про них ми говоримо вже під час самого тест-драйву, коли я розкажу вам про мотор, про коробку і про всі інші нюанси експлуатації. Друзі, ще хочу показати вам місце позаду мене, тобто скільки його там є, і все, будемо переходити до самого тест-драйву. Знову ж таки, безключовий доступ. Ось так у нас це візуально виглядає по простору для задніх пасажирів. В підголовниках бачимо гарні стильні хромові вставочки металеві. І нагадую, там у нас підсвіточка знаходиться вночі, виглядає офігенсько. По місцю можете так от оцінити на око, як то кажуть. По дверних картах нічого не зекономлено, фактично тут м'яко, тут м'яко, тут шкіра, тобто як спереді, так і ззаді. Є у нас присутні ізофікси, тут теж та сама фактура шкіри, той самий пластик. Ну, в принципі, все так доволі непоганенько, доволі все виконано якісно. Якщо бачите, я і головою впираюсь, дах такий йде як купешка, тобто повністю згладжений. І далеко я тут точно не поїду. По колінках теж. Ну, місця ззаді небагато, це абсолютно не сімейний автомобіль з точки зору простору для задніх пасажирів. Але їхали ми раз з друзями, то фактично двоє пасажирів ззаді сідають, якщо люди невисокого зросту, то ну, середньостатистичного, то в принципі вполне собі нормально. Все, пригаємо за кермо, їдемо на автомобілі.
Так, друзі, ну що ж, перейдемо до самої цікавої частини огляду цього автомобіля. Це тест-драйв, тому що цей автомобіль якраз створений для того, щоб викликати якісь емоції, тішити вас, так, і якраз ми про це все поговоримо, які в нього переваги, недоліки, як відчувається цей двигун і якраз в яких умовах це найкраще все експлуатувати. Нагадаю, що у нас ще також є Dynamic Selection, тобто різні режими водіння. Ми попробуємо ними трошечки поклацати, покористуватися. До речі, зараз не активно, тому що двигун заглушений. Зразу ж і заведемо. Так, оживає у нас приборка і все. Сигнали, що нам потрібно пристібнутися. Отже, у нас є різні режими водіння. Фактично, зазвичай автомобіль всі експлуатують в режимі комфорт. В ньому ми і розпочнемо наш тест-драйв. Виключаємо зразу ж систему старт-стоп. Вся у нас мультимедійка, на жаль, не є сенсорною, тобто все керування відбувається ось тут внизу джойстиком. Відповідно, включимо даний двигатель. От, якраз можна побачити і крутний момент. От всі шкали є, це якраз кінські сили, це у нас якраз крутний момент, температура масла і заряд акумулятора, наскільки я розумію. Так, все вірно. Ну і відповідно у нас є підкермові пелюстки, які прям натякають, що цей двигун створений для того, щоб різко перемикати передачі, різко виходити на обгони і трошечки такого драйву додати для рутинного буденного водіння. Так що перейдемо в режим драйв, виїжджаємо на дорогу і поговоримо про те, як відчувається реально автомобіль. Зразу ж посварю ось ці всі дефлектори, я постарався їх так направити, щоб вам не задувало мікрофон на камері, тому що вони реально красивої форми, візуально виглядають симпатично, але практично їх неможливо направити так, щоб воно не дуло. Тобто от кудись направляєш, регулюєш, закриваєш, ну коротше, оце трошки так, коли гарно, не завжди практично. Перше, про що я хочу поговорити, я спеціально вибрав ось таку ділянку дороги для старту тест-драйву, тому що цей автомобіль абсолютно не створений для поганих доріг, для якихось важких умов експлуатації, для латоку, для такого всього. Цей автомобіль хоче хорошої дороги, хоче траси, хоче серпантинів, але ніяк не ось такої дороги. Друзі, прочитав такий момент, що ці автомобілі Mercedes CLA, так, ішли в двох комплектах підвіски. Тобто був комфорт і був спорт. Я не знаю, чи це правда, не приймайте ці слова всерйоз, але я прочитав це на одному сайті журналіста. Можливо, десь на якісь ринки вони по-різному поставлялись, але я підозрюю, що тут точно стоїть <laughs> не комфорт, тут точно стоять якби спортивні стійки, тому що підвіска дуже короткохідна, підвіска дуже жорстка і дає нам класну керованість, але абсолютно, абсолютно повторює всі контури дороги, всі латки, всі ямки, що не дозволяє, скажімо так, сприйняти ніби як марку Mercedes, от такого корінного німця, як якогось, ну, комфортного, Комфортну конячку на кожен день, тому що, ну реально, ви самі знаєте, які у нас дороги, десь на бруківку виїхати, це дуже все сумно, тому що підвіска абсолютно не справляється, їй не вистачає енергоємкості. Ну, коротше, вона жорстка, зажата, не м'яка. Тобто комфорту від цього автомобіля не очікуйте, це лише, скажімо так, для хороших доріг, або ж вас абсолютно не хвилюють якісь зайві звуки в салоні. До речі, зразу ж і про збірку салону, в принципі, нічого не скрипить. Але все ж таки, десь колись щось там може десь собі, як то кажуть, видавати різну какафонію, яка <laughs> може теж віддаляти в нас від марки Mercedes. Тобто, тому що ніби як очікуєш, ти зараз сядеш в престижний, хороший автомобіль, очима ти оце все спостерігаєш, тобі все подобається, але от відчуття від збірки салону, і навіть від шумоізоляції, ну, трошки от розмиває це відчуття Мерседеса. Десь воно втікає моментально, коли ми починаємо їхати по поганій дорозі, як ось зараз. І кажу, повністю відчуваю я всі-всі нерівності, які у нас трапляються під колесами. Але зато автомобіль максимально є керованим. Ну і моментик це по кліренсу. Я вам, напевно, показав в першій половині відео, що він десь досить маленький, і коли ви їдете по дорозі, бачите ось такі от виїжджену колію по центру, от такий гребінь, то зразу ж все, що є всередині вас, воно піджимається максимально догори. І, ну, реально, дуже страшно, тому що дуже легко зачепити і прогребсти все пузом прям. От. Але добре, що у нас встановлений металевий захист двигуна, він все ж таки трошки нас може вберегти від неприємних моментів на дорозі. Друзі, виїжджаємо ми на серпантин. Включаю, звичайно, я спорт-режим, тому що якраз те, що я вам хотів показати, знову ж таки, чому я вибрав цю дорогу, тому що це є стихія для Mercedes CLA, це є спортивне купе, і в першу чергу йому комфортно буде на серпантинах, на різких поворотах, в які він просто врізається, вривається і дає нам змогу відчувати автомобіль, кайфувати від автомобіля і, кажу, от просто в своїх умовах. Ну, на жаль, ось цей пан не дає нам можливості зараз ось це вам все продемонструвати, відчути. Ну, от я вам показав. Вибачайте, що через непереривчасто я зробив обгін, але змушений, тому що зйомка і глядачі заставляють нас провести зйомку і показати вам всі переваги і недоліки цього автомобіля. Нагадаю, під капотом 2-літровий турбомотор, 211 сил, 320 крутного чи скільки? От поправте мене в коментарях, за крутний забув, але якраз за шкалами ми можемо спостерігати, як розподіляється у нас момент в даному етапі. І це все спарено з повним приводом, 4matic. Подивіться, як вона класно їде, врізається в повороти.
Ну, тобто ось так вона створена їздити. Іменно в таких от умовах вона відчувається максимально комфортно. Короткий хід рульової рейки, дуже короткий хід рульової рейки. Тобто половину обороту керма і колеса я просто вже відчуваю, як вони сильно вивертаються. Так, дуже короткий хід рейки. Це дозволяє нам додатково відчувати і швидко маневрувати на автомобілі. Гарний підхват, чудовий підхват, відчувається, що все ж таки повний привід робить свою справу. Нагадаю, що у нас коробка передач – це є семиступеневий робот з подвійним щепленням, так, преселективний робот з подвійним мокрим щепленням 7G DCT, не путайте 7G Tiptronic, це є 7G DCT, це є робот, розробка Daimler, фактично мерседесовський аналог DSG. І робота в нього дещо нервова. Тобто це не є зовсім плавна коробка, але якщо брати от стрімкі розгони, то ну, вона реагує на розгін дуже добре. До сотні автомобіль розганяється по паспорту 6,7 чи 6,5, 6,7 секунди, здається, до сотні в неї розгін. Ну і ще раз нагадаю, за роботизовану коробку передач, якщо порівнювати, наприклад, з гідротрансформаторами, які встановлювалися на Мерседеси, то там була робота значно плавніша, значно комфортніша. Робот має таку дратівливу роботу, тобто іноді навіть такі має мінімальні пінки перемиканні передач, при скиданні передач, що є, до речі, нормою для цієї коробки передач. Якщо почитати форуми різні технічні, це така особливість роботи цієї коробки передач, а точніше, я б сказав, недопрацювання програмного забезпечення. Кажуть, що іноді можна змінити прошивку, і ця ситуація дещо змінюється. З окремих моментів я досить так розмазано сказав про шумоізоляцію. Ну, шумка, в принципі, непогана, але знаєте, чому вона непогана? Тут є дуже класна аеродинаміка, дуже низький супротив зустрічному повітрю, 0,23, ось там, чи це є коефіцієнт, чи як, не дуже розумію, чому це вимірюється, але це дуже низенький показник. Відповідно, аеродинамічних шумів у нас ніяких немає. Я їх не чую ніде, ні від стійок, ні від лобового. І навіть, в принципі, від цих от квадратних дзеркал я їх теж не чую. Більшість шумів у нас проникають іменно від колісних арок, від нижча. Я думаю, якщо зашумити ось ці моменти, можна навіть трошки дверки підшумити, і машина буде просто як капсула, дуже-дуже тихенька. Ну, тобто, це не є там CLS, це все ж таки CLA, тобто автомобіль якби то купе А-класу, можна так його назвати. І, відповідно, ми відчуваємо, що це не є прямо там максимальний преміум, максимальний комплект опцій і комфорту для автомобіля. Вот. Але, ну, сварити його За такі речі, як шумка, в принципі, я не можу. Друзі, ну а ви завжди пишіть свою думку в коментарях. Мені просто цікаво почути, що ви взагалі вважаєте про Mercedes CLA, бо все ж таки автомобіль, на мою думку, є досить цікавим. Він є нішевий, він є рідкісний досить, він є специфічний, він є на одного клієнта. Тобто, навіть ви будете його продавати, ви мусите попасти на якогось клієнта, який буде шукати саме такий автомобіль. Нагадаю, що продаються вони в бюджеті плюс-мінус, там, ну от це у нас є 15-й, 16-й рік, це вже рестайл. Фактично вони продаються, ось ці автомобілі цих років, приблизно десь від 16 в простіших комплектаціях в гіршому стані, так і десь до 23, напевно, 24 тисяч доларів. Це вже теж залежить від наповнення, від комплектації, від пробігу. Якщо це автомобіль з США, звичайно ж, від того, як він відновлений і яке в нього було ДТП. Тобто орієнтуйтесь на таку цифру середню 20 тисяч доларів, щоб придбати нормальну конячку, яка буде служити вірою і правдою. Ну а ви ж знову ж таки напишіть свою думку в коментарях, чи би готові придбати були для себе такий ексклюзивчик, бо все ж таки це ексклюзивний автомобіль більше. І що ви про нього думаєте, про його характер, про його емоції. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Друзі, ну і не забувайтеся підписатися на канал, ставити свої лайкоси, бо це допомагає набрати переглядів, які я більше ніж впевнений, що на цей автомобіль буде досить мало, тому що всі хочуть бачити Мегани, Октавії і Пассати, але чомусь щось цікавіше, якраз те, про що я хочу розказати, те, що я хочу протестувати, відчути і вам донести. На жаль, ці автомобілі більшості глядачам є нецікаві, бо такі тенденції у нас по автомобілях в Україні. Все, всіх обнімаю, чекаю ваші вподобайки. Всім до зустрічі. Пока!